Їдемо кататись на червоному Запорожці, я, Віка і наш друг Іван. Ми вже тільки що застряли, єлі виїхали. Не знаю, що буде далі. Їдемо біля Чорнобиля в лісі по лісним стежкам. Это після дождя. Надо на вторую передачу переходити. Їдемо на озеро взагалі. Поки останні такі теплі деньки, треба поїхати на озеро, якщо доїдемо.
Ну да.
Ні, ну машина йде нормально.
Як танк їде.
Трошки полагодили двигун, замінили там пару деталек.
Ой, осторожно, осторожно.
Це американські горки.
Оце ж я того назаді не сідаю.
Це американські горки на червоному Запорожці. З горем пополам приїхали, капець, тут кочки такі були, ми застрявали, блін, ё-моё. Ну, короче, вон там озеро. Запорожчик немного потерпел. Сдавал я назад, блин, и ударился в дерево немного.
Я заснял это.
Ну, да, он Иван заснял. Надо немного будет подрихтовать и бампер. А так уже нормально, все, запор уже на новых номерах. Уши эти поснимали, дурацкие. Ну, еще только тонировка осталась. Поставили вот этот багажник и заменили жлобовуху.
З лодкою нічого не вийшло, вона виявилася пробитою. Тому ми будемо просто плавати. Ви де знаходитесь?
Чорнобиль.
Черемошню їдемо, так?
Да, їдемо зараз до бабушки Валі. Гостинців привеземо, покажемо хату, подивимося самі. Може, її вже розграбили. А може, все нормально. Скоріше всього, все нормально. Уро, наша хатка, да? Скільки ми тут не були.
Да, дуже давно.
Біля Чорнобильської зони. Під'їдемо, подивимося, що там як вообще. Ціле хоч воно. Все літо не було тут, не було нас тут. І заодно до бабушки Валі заїдемо, гостинців трошки привеземо. У бабушки Валі заборчик новий.
Марта Валя, це ми.
Хм. О, бабушка дома.
Ми вже не видержали, кажу, поїхали просто так до баби Валі.
Це раз. О, щось у вас помінялось тут. Здравствуйте.
Здрасте, баб.
Тут.
Як що по- помінялось? Починає баба бардаки убирати.
Город сади.
Да.
Та ми там вам привезли это, вкусняшки.
Помідори, все, хазяйство.
Занести вам?
Да.
Там вкусняшки всякі. Це Валя
Там, якщо влізеш у хату, то занось, бо баба гребеться. Ну, вже огірки по, це є, посохли.
Посохло все, да?
Да. А помідори вон же скільки.
Mm.
А ось до помідор сам зійшов, дивись.
Угу.
Ну, повиливала сюди все. І подиви, які помідори.
Це вже не чіпаю, хочу зробити насіння.
Ого, яке велике.
Це прикриваю, щоб не попекло.
Тузик.
Дивись, який.
Угу.
Клас.
І он теж сам.
Угу.
Побачимо, що воно буде. А це тут його багато було, я повикидала, одного ставила.
Ого, помідор. А та?
Сам насіявся.
Тузик.
Нічого собі. Ной.
Щось у вас, да, тут помінявся інтер'єр трошки.
А це як?
<laughs>
Добавила це є. Е, помідори були тут перець, там тепер наоборот, баклажани воно вже.
Рішили повирощувати, да, цю?
А це що, клумба чи каналізація?
А це каналізація.
Клас, наконец-то є у вас уже таке.
Ой.
Ти ж сперва йди в той хаті попірскаєш, а потім, а я в першій хаті попірскала, пішла в той пірскати, вхватила, і це вже.
Так, пробираємося крізь хащі навколо Чорнобильське до своєї закинутої хатки.
Ну, вона ще ціла, бачиш?
Ой, так тут класно, дивиться, яблучко чи що?
Ні, це дичка, грушка. Блін, класно, я щас вималю.
Грушка, да?
Тут тільки поганка якась.
Що, не обвалилась тут наша?
Гриби ростуть.
Ні, не обвалила.
Строєння. Ні, все ціле, диви.
Що ти що?
Клас. Все ціле.
Нормально, вода є.
<laughs> Вода така зелена, блін, радіоактивна.
Рома.
Да?
Да, так тут тіньочок класно, да, так?
Тут класно, в принципе.
Да.
Мій город, от мого городика вже нічого не осталося. Тільки петрушка, бачиш, одна росте. Он бач, жміль, он, зараза, ай, шершень, мене такий
И шо?
Шершень?
укусив. Да.
Да, это шершень.
Фу. Это страшно.
Ого.
Не, ну летом тут, конечно, к- круто, блин.
Классно, да.
Заросли такие, ё-моё, як в джунглях.
Такой дух зоны.
Ну.
Двор такой, да, что лес.
Чисто засел тут так, ніхто не бачить.
Давайте зайдемо, глянемо, що там у нас з хатою. Що від хати осталося, вірніше. Вроді щось осталось від хати.
Да, що тут у нас по радіації? <laughs> Два мікрорентгена.
Два метри не
Да.
Бабочки, боже, дивись, які тут.
А тут димом як пахло, так і пахне. Не, ну чистенько, класно.
Вонялось димом, да, жорстко.
Чистенько, в принципе.
Тече, он, бачиш, эта штука все-таки, на, там закладывать надо было чем-то.
Ну, трошечки, не то, що
Протекает крыша, да?
Угу.
сильно, но трошечки. Когда сильний дощ, наверное, воно підтікає з криші. Да.
Классно, да, тут?
Да.
Тут прохладненько, да?
Но все равно тут классно.
Холодок.
Прохладно, хорошо.
Прохладненько тут. Обалденно. Малюночки ліпленні.
Я оце думаю, заберу я цей малюнок отсюда, наверное, його перемалюю і продамо там на З С У щось.
Що цей малюнок означає?
Ну, це типа ноч. Ну, це мої перші попитки малювати були такі. Надо його перемалювати і продати і на купити дрончика. На дрончика скинуть.
А вы, кстати, можете эту буржуйку там сюда отбирать. Перевести на Потом и, и, или купить там, типа там где-то
Это я намагався пічку зробити. Це треба повністю буде перекладувати потім, як буде час,
типа натапливать.
Ти прикинь, купати за дні, цю штуку двадцять.
зробити її нормально там знизу. А це наші спили, які чомусь е, у грибку.
Надумаю, яку це отоплення робити.
О, видишь, тут этот.
Ого, а що тут такое?
Що?
Это шершни, наверное, да?
Не, не, то оси.
Ніхера.
Видишь, яке гнездо?
Где?
Вон.
Воно, диви.
Ну их там нема уже.
Ой-ой-ой.
Нічого собі, а як вони? Це вони таке строять?
Из говна и палок.
Да. Так это маленький ще, у шершня огромный этот, как мяч баскетбольный.
А як вони сюди попали?
Да тут же дырки везде.
Та тут ще щелі тут хватає. Воно дира, видишь, треба заложити.
Нічого собі.
Ладно.
Ти ж ми відкрили на літо.
А це глина в тебе тут, да?
Да.
Ну, то треба взяти глину, кстати. Я оце заберу, наверное, з собою.
Что, работает печка?
Да, работає.
Та это таке, это я тренировался. Оно не пойдет, бо воно ж в этот, в димоход прям виходить. Там надо нормально печку робити.
Е, Ми за це літо набралися опиту ремонту, навчилися багато чого. Може, як буде время, треба приїхати і просто зробити вже нормально. Ми вже навчилися мазати глиною і е, ну, нормально, типа, красить, короче, набрались опиту. Бо я зараз дивлюсь на те, що ми наробили. Е, Стіна класна, але ж, типа, ми її, бачите, воно покрилось грибком. Е, Ну, із-за того, що хата, вона сама така полудирява, якщо чесно. А ідея класна була. Заходиш, прикольно дивитися, така необична комната.
Ну вони всі, бачиш, тріснули. У всіх тріщини.
Ну нічого, і що?
Ну тут грибка нема, а там, де ми мазали, як воно називається, оліфа чи як?
М, Та ні, то я думаю, вина. м,
Там, де ми мазали оліфою, там щось е, грибком покрилось. Не знаю, що. Щось неправильно, коротше, зробили.
Я думаю, що то совсем вина не из-за того, що ми красили.
Сбивать это гнездо нахрен.
Капець, краска засохла, эта краска стоїть так дорого.
Ну, там в гнезде нема никого. В общем, друзі, отак. Ви в мене дуже багато вже часу просили показати хатку. Так ось показую, все з нею добре. Хатка чекає свого часу. Ну, ось у нас запас їжі тут є.
І води даже є.
В основному від сталкера шведа всякі європейські ніштяки, вкусняшечки, всякі батончики там, нудлс. Так, тут вішаємо, щоб миші його не сожрали. Хай висить. Може, колись знадобиться.
А я тут нишпорю по краскам. Просто його треба все викидати, бо воно посохло.
Да, десь шершні поселились.
Что?
Ось йдемо.
Ну это уже не честно, все.
Так, ну що, все, друзі, будемо тікати звідси. Поїдемо далі по наших справах, да?
Е. Да.
Чорнобиль ще не скоро буде. Поэтому поки що ми тільки можемо, що це бі- біля зони їздить.
Говнятко.
<laughs>
Я думаю, ти вже пропало безвісті.
Все, будемо вже їхати.
Да.
О. Так, друзі, хоч хочемо в одному місці повісити камеру таку, щоб якусь, можливо, звірушку засняти, бо рядом з нами ось тут таке гарне озеро є. Хочемо її повішати на деньочок на два. Бо тут є сліди від копитних звірушок, які ходять на водопой. Я думаю, було б дуже цікаво. А поки, а поки я хочу вам показати свою обновку дозиметра. Ось цей чудовий дозиметр Radiacode сто два, це вже нова версія, він вже у мене, друзі. Його вже можна купити в Європі, навіть купити можна з України. Ось, дивіться, тепер він виробляється на Кіпрі. Бачите? Все. Тобто виробник вже не працює на країну-агресора і працює в Європі. Зараз будемо робити розпаковку, дивитися, як воно працює. Так, друзі, робимо розпаковочку. Коробочка дуже така маленька, компактна, красивенька. Тут нас зустрічає якийсь листочок з ку ар-кодом, напевно, щоб скачати додаток у мобільний, або на iPhone, або на Android. І далі у нас сам дозиметр, він дуже маленький, бачите, він просто в ладошку поміщається. Давайте включимо. Ось все, він включився натисканням основної кнопки. Блін, який тут звук! Він дуже схожий на радянський прибор, хто давно в темі, на Д П п'ять, яким ще заміряли ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Такий самий звук він іздавав, як оцей. Так, друзі, це у нас і дозиметр, бо він накоплює дозу, накопичує, яку ви за певний проміжок часу будете заміряти. Він і радіометр, він показує, яка потужність дози саме зараз, саме в цьому місці. Ви можете заміряти будь-де. Це також і спектрометр. Якщо ви його підключите до мобільного додатку, до вашого смартфону, він буде показувати, який саме радіонуклід саме в цьому місці е, виражений. Тобто або це америцій, або це цезій, наприклад. Да? Також можна робити справжню мапу. Ви можете його включити, під'єднати до свого смартфона і просто закинути собі в кармашок кудись і ходити. Наприклад, біля Чорнобильської зони, як ми це зараз робимо. І зробити справжню мапу потужності гамма-випромінювання по всьому вашому маршруту буде показано, де, в який час, в якому місці, де саме яка радіація була. Він нам показує потужність дози в мікрозівертах на годину, бо це вже така всесвітня якби одиниця вимірювання. Тобто ці рентгени вже і мікрорентгени — це вже звідти десь з совка, з радянського минулого.
Ось, заходимо в налаштування. У нас меню зараз на англійській мові, але скоро розробник каже, що можна буде відновити прошивку і там буде українська. Ніякого російського нема. Зараз ми можемо переключати між зівертами на годину та count per second, тобто імпульси в секунду. Якщо ви хочете в режимі пошуку, ви такий фанат, типу, пошуку радіоактивних всяких там плям, ви переключаєте на режим C P S, і він стає вкрай чутливим, і ви можете помічати просто дрібні-дрібні якісь перевищення радіаційного фону. Він буде сповіщувати, коли буде перевищення, ось, бачите, нуль сорок мікрозіверт на годину. Це перший аларм. І другий аларм — це коли буде один мікрозіверт, ну, перевищення, він буде сигналізувати. Також доз, дози. Бачите, коли буде десять мікрозіверт, він буде сигналізувати, що ви накопичили вже десять мікрозіверт за вашу подорож. Ну, наприклад, десь по Чорнобильській зоні, десь в Рудому лісі, якщо будете гуляти. Тобто, дуже рекомендую, він дуже чутливий, він, бачите, він поміщається просто в руку. Його можна, до речі, легко загубити, тому що він вкрай маленький. Помімо того, що він такий маленький, в ньому багатий функціонал, ну, найбагатший, який я зараз бачив. Коштує трохи більше, ніж двісті п'ятдесят євро, його зараз можна купити з любої точки світу. Він вкрай функціональний. Тобто, тобто, якщо ви там будівництвом займаєтесь, да, вам треба вимірювати різні там матеріали, да, якщо ви хочете купити якийсь там ділянку землі, да, теж поміряти. Або якщо ви там автомобілі з Японії купляєте, наприклад, займаєтесь, да, щоб поміряти. Ну, або працюєте в Чорнобильській зоні відчуження, то ця річ саме для вас. Я його, наприклад, постійно нож, ножу з собою. У мене до цього був Radiacode сто один, він, до речі, досі у мене, але він вже у Віки. А у мене буде цей Radiacode сто два. Він завжди зі мною. І було пару разів, коли він сигналізував, що я потрапив в радіоактивну пляму. Також є подарунок, дали ось, ось такий чохол. Це чохольчик на, на це поясний чохол, бачите, такий ременець. А оцей чохол я зараз використовую, це дуже-дуже-дуже зручно. Це ось такий чохол на руку. Особисто для мене, ну, круто, да? Зразу так ідеш, десь там щось пищати почало, раз, подивився. Ну, тобто дуже зручно. Друзі, посилання на покупку цього приладу завжди буде під моїми роликами в описі.